Людина завжди через тіло виявляє свій душевний стан. І любов виявляє, чи ненависть, бо це можна виявити тільки через тіло. Наприклад, деякі люди кажуть, що могли думкою когось образити. Перепрошую, думкою нікого не можна образити, тому що для того, щоб когось образити, то необхідно, щоб він знав, що ви його ображаєте. А якщо ви лише думаєте, ніколи не сказали, то думкою не можна образити. Любов може жити в серці, і наше розуміння і віддання себе Богові може бути, але воно без діл мертве, і тому діло перше – це якимось чином виявити свою пошану до Ісуса Христа, який віддав своє життя для нашого спасіння. І тому ми на пригадку Його діла, а також, щоб ми з вами перейнялися, що не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю ми викуплені, ставимо розп'яття Христове посеред церкви, щоб ми не тільки його бачили, але також могли прикластися і торкнутися його, і це буде виявом нашої пошани, та й ще спонукою для спогадування Ісуса Христа, який через смерть на хресті нам дарував життя вічне. Дорогі сестри і браття, роздумуючи про страждання, бо Ісус Христос закликав нести свій хрест, ідучи за Ним, роздумуючи про страждання, ми з вами наголосили, що від страждань ми не можемо утекти, можемо навіть більше сказати. Терпіння – це така філософська категорія, яка з'являється у житті кожного сотворіння, бо одні сотворіння на інші впливають. І тому дуже важливо про це пам'ятати, що ми можемо від терпінь втікати, але не втечемо. Вони обов'язково якимось чином нас наздоженуть. І тепер є питання, як ми їх сприймаємо і як розуміємо. Дорогі сестри і браття, не всі терпіння однакові терпіння. Ми неодноразово вже наголошували, що до різних болів і терпінь людина може ставитися по-різному. І, наприклад, дещо ми не уважаємо навіть терпіннями. Ісус Христос одного разу навів чудовий приклад життєвий. Каже, горе жінці, коли вибила її година.
Але коли народиться дитятко, то вона вже й болів своїх не пам'ятає з радості, що людина на світ народилася. Отак і ви сьогодні в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і страждання ваші у радощі обернуться, і радощів ваших від вас ніхто не відніме. Бачимо оцей образ жінки, яка народжує. Вона від самого початку йде на такий ризик і знає, що її буде боліти. І добре, тепер є різні там препарати, які дають там, але все одно народження дитини, воно сьогодні пов'язане безпосередньо із болями. Це добра справа, дитина народжується. Господь Бог дає нам такий заповіт: плодіться, множіться, наповняйте землю. Але ні. Коли ми зустрічаємося із тим, що найбільша радість, тобто народження дитини, яка буде і продовженням нашого роду, і продовженням людського роду, яка перейме пізніше відповідальність разом з іншими своїми ровесниками і за наше життя, і за майбутнє, а от початок її самостійного життя, він пов'язаний із болями для неї самої, а ще більше для матері. І чому ж то жінки йдуть свідомо на це? Дорогі сестри і браття, є ще одна така дуже важлива обставина. Тому що дуже найімовірніше і найчастіше і мати, і батько, вони люблять свою ще ненароджену дитину. Вони розмовляють з нею, піклуються про маму і про дитину, і вони хочуть її побачити, і вони хочуть, щоб вона почала дихати і жити вже самостійно. Очевидно, що вона не буде ще самостійно все робити, її треба чогось навчити, <clears throat> але щоб вона відділилася від матері і вирушила у самостійне життя. І тепер дивіться, як воно. З любові до цієї дитини, яку ще не бачили, Мама готова за неї терпіти. І свідомо йти на ці терпіння і чекати. Тобто, коли ми говоримо про хрест, це не ті терпіння, які от на людину навалюються, а вона нарікає на них. Коли ми говоримо про хрест, то насамперед ми говоримо про стосунки людини із Богом, з Господом Ісусом Христом. Що ми готові задля любові до Нього зробити? От для любові до дитини готові так терпіти. А задля любові до Бога що готові? Чи лишень очікуємо, що Господь Бог – це така добра Бозя, який все нам зробить чудово, без жодних перепон, труднощів, все буде добре і ніяких терпінь не прийде. <clears throat> І звідки тоді будемо знати, що ми любимо Його? Тільки тоді, коли ми почнемо долати життєві перепони у довір'ї до Господа Бога, тільки тоді ми пізнаємо, наскільки ми готові Його любити. І тому нести свій хрест за Христом, це означає насамперед не думати про терпіння, а думати про Ісуса Христа. Наскільки ми Його любимо. І просити в Бога такої чесноти богословської, яка називається любов, бо сам Він є любов'ю і джерелом всякої любові. Слава Ісусу Христу!